Перші п'ять місяців материнства для австралійки Ніни з Голд Коста були і щасливими, і важкими. Уся річ у самотності. Її батьки далеко, а чоловік їх немає. Якось Ніна зрозуміла, що її доньці Міллі потрібна бабуся. Тоді молода мама й звернулася по допомогу до людей похилого віку. Відгукнулася Крістін Арнотт. Вона наразі не має онуків, а ось любові аж за край.
You can never give or receive too much love, I don't think.
Думаю, коли даруєш чи отримуєш любов, її не буває забагато.
Ніна та Крістін швидко зблизилися.
We may not know each other for very long, but we do class her as part of the family now.
Хоч ми знайомі недавно, та вона стала членом нашої сім'ї і дуже багато значить для нас із Міллі.
So, yeah, she, she does mean a lot to me and Millie.
Молодій мамі полегшало, а дні бабусі тепер насиченіші.
It gives me joy.
Це дарує мені радість. Мені до вподоби спостерігати, як дівчинка росте.
Um, I love watching her grow.
Я знаю її лише кілька місяців, але за цей час вона підросла і розвинулася.
I've only known her a few months, but in that time she's definitely grown and developed. She's saying more words.
Вона каже більше слів і добре повзає.
She's crawling now.
Дослідники зазначають, що спілкування між різними поколіннями корисне для всіх.
What I found observing when younger and older people come together, it's not just their eyes that lit up, but it's also their brains that
Я виявила, що коли молоді та старі збираються разом, у них не тільки загоряються очі, а й пожвавлюється мозок.
На думку вчених, діти, які мають бабусі дідусів, почуваються захищенішими, легше переживають негаразди і ліпше ставляться до інших людей похилого віку. А бабусі й дідусі, які дбають про онуків, живуть на п'ять років більше. Тепер Ніна закликає інших молодих батьків брати до сім'ї названих бабусі дідусів. Ну а Крістін каже, що навіть коли в неї будуть свої внуки, вона однаково не перестане спілкуватися з Ніною та Міллі.